Всім привіт! Сергій Лоцман, модульні будинки SCANDI. Це дуже важливий інструмент для виробництва будинків. Для виробництва будинків, які ми виробляємо в Україні для українців, а також будинки, які ми виробляємо в Україні для європейців. Тому наші будинки, вони вже йдуть за стандартами Євросоюзу, таких країн, як Німеччина, як Нідерланди. Друзі, модульний будинок SCANDI – це не ідеальний будинок. Да? Якщо ви шукаєте щось ідеальне, то вам потрібен якийсь індивідуальний проект. Але модульний будинок SCANDI – це дуже крутий, теплий, енергоефективний, класний, дерев'яний, натуральний, чудовий будинок, яких ми виробили вже біля тисячі. Тепер важлива інформація. З вересня місяця 2023 року буде здорожчання ціни. Здорожчання ціни, воно зумовлене декількома факторами. Ми їх спробуємо стисло вам показати. Один фактор – це економічна історія, це збільшення ціни на електроенергію, вода, зарплати, матеріали. Потрібно звикнути. Україна – це країна контрастів. І кожні півроку у нас міняється ціна як мінімум. Ми про це знаємо і до цього готуємось. Другий фактор, він більш практичний. На сьогодні будинки вже комплектуються освітленням LED, комплектуються опаленням керамічним, системами захисту Ajax. Вже встановлюються стандартні кухні. Друзі, вам потрібно лише перейти в конфігуратор, вибрати кухню, вибрати її колір, там ліво, право, конфігурувати. Все, у вас є вже стандартна кухня в ціні. Звісно, якщо ви хочете якусь додаткову опцію чи нестандартну кухню, то за це потрібно платити. Але з вересня місяця в нас буде подорожчання ціни як в Україні, так і в Європі. Друзі, хто планує купляти будинок в цьому році чи найближчим часом, ціна буде змінюватись. Поспішайте.